Добре, що в мене хоч суп вміщається в цьому баняку. Нема нервів і психів. Ну ні, потому що суп це вообще, я виконав, він у мене густий, виходить, теж можна хоч ложку ставити. Бо суп це у мене одноразова акція, поэтому я його готовлю небагато. Еда для бедных, мы її много не готовим. Раз поїли і хватит. Все. Так, бандочка, ви нас просили. Ми вирішили вийти вечором, прогулятись і засняти вам, як виглядає наше село в вечірню пору. Зараз ще більше стемніє, мабуть, буде ще красивіше. Люди багато хто понаряжав, але багато ще хто не повключав. От, ну зараз ми все побачимо з вами. Тут воно вже постелили, бачите, красні дорожки біля магазинів. Ну, отак от. Може, хоч так вам трошки настроєння піднімемо. Я розумію, що це на екрані, не вживу. Хотілося б, щоб і Даже на заправці щось.
Даже на заправці.
От. Так що, ну давайте погуляємо та й побачимо, що ми тут побачимо.
І по нашій вулиці Нижній теж воно є. Диви.
Ну, естественно, ну люди. А, да, ти маєш в виду саму вулицю украсити?
Так.
Да, дуже красиво причому. А ми ніколи не звертали увагу, бо ми туди не ходимо. Да, нижня вулиця теж дуже гарно украшена. О. Хто там казав, що Саня похудав? Ну да, похудав, ось, бачите. І витягнувся, і похудав. От, але ще є, ну якби ще трошки хоче схуднути. Цей, що я хотів сказати? А що я хотів сказати? Я забув вже. А, ми хочемо з вами пройтися до парку, подивитися, чи там щось відбувається. Бо ми то так тільки з забора, з дому виглядаємо, біля магазина, біля дому бачимо. Ну, от, а далі самі ніколи не ходили. Тако. Далі ми ще не були. Зараз пройдемось разом з вами, подивимось. Новогодні розпродажі. Шарфики якісь по 19 євро. Так собі розпродажа, я хотів би вам сказати. Хтось тільки наряжається, бачите, все цепляється. Там воно вже Дід Мороза поставили. О.
З трубою, коротше.
Ну да, ще мало балконів світиться, знаєте, але воно, дивіться, ну, хтось там на криші в себе. Ну це ж криша, у кого верхній етаж, то і того і криша в основному. Ну так, чаще всього у людей там городи, так далі і тому подобне. А де це наш цей, як його?
Гаймаріта ми вже пройшли, ось біленький світ.
А, Гаймарит, то я оце ж теж, він украсився. Ну, значить, продажі йдуть. Ні, ну молодчага, я не знаю. Правда, він такий стіснительний, я до сих пор думаю, а якщо б я в нього не спитав за город в цій хаті, там є чи нема, то ми б її так би і не купили, і не дивились би ніколи.
Так. Зараз вже другу хату собі й не уявляю. Якщо ще поначалу якісь були, знаєте, там сомнения, ну, стосовно там далеко, як там хтось казав, потім там.
Стосовно виходу з під'їзду.
Да, выход з під'їзду, там, ну, там, старий дом, тра-та-та, там, типа, забичене село і все остальне. То зараз я просто вообще, знаєте, ні на що не звертаю увагу. Ну, я і тоді, в принципі, не звертав увагу, але, знаєте, трошки насторажувало, але зараз розумію, що це було саме правильне. Одне із небагатьох правильних рішень, прийнятих по житті. От, так що, хоч ми її шукали 2 года, але, ну і ремонтувати ще будемо года 3, але все одно воно того стоїло. Ось є люди вообще, бачите, зробили типа носика, от, і рога воно на машині. І такий типа олень. Добрий день, я олень. Я до вас на цілий день. Да, балконів дуже мало ще украшених. Є трошки, але мало. Зараз, щоб ви розуміли, запах жареної риби, да, і морепродуктів стоїть такий. Це, мабуть, в цьому ресторані готовлять. От, такий прям аромат, аромат, знаєте, як ото. Як ото на Пасху у нас, коли всі в селі жарять риби там і все остальне. Все саме вкусне і красиве. А попереду вас жде сюрприз. І мене теж. Я не думав, що у нас є ця, як то кажуть, главна ёлка в нашому селі. Як на Хрещатнике прям. Все дуже красиво, да? Просто і со вкусом. Ну, якби різнокольорові лампочки, а красиво, да? На білому заборі, але смотрится пойдет.
Твоя собака.
Ага. Раз, два, три, як в детстве, елочка, гори. Прикольно, ёлка. І це ж ви поняли, це ця, що у нас ось, ну, біля площаді. Це не поставлено, це жива вона у нас тут живе. Да. Прописана. Наша вуличка теж украшена. Дуже красиво. Так. Тут в церкві якийсь движ Париж, Юля.
На базарчик.
Да, Юля каже, що тут ще базар. Та я хочу показати, що дивіться, який у них, як він, починається, як у нас на 8 березня, то у них оце в ці свята, отак от цвіточні магазини, прям ажіотаж, ажіотаж тут робиться. Да, і багато новорічних декорацій таких от, просто люди украшають вітрини всякими такими оленями движущими. А, це тут і продається даже, а є ще просто, що вже украшають.
Тут в церкві якийсь був движ Париж. Виходять, бачите, якесь було виступлення. І ми ще попадаємо на якийсь вечірній базарчик у нас сьогодні. Обично він до обіду, ми за цього навіть і не пробували, з мамою сюди не пішли, та й не пробували. І самі прийти раніше, бо ми не знали. Ми не знали, а тут якраз і ось вони, Юліні, диви. Юля, конкуренти твої, дивись.
Це копілка спеціальна.
Ага. А, ось все, це в'язане все. А у нас же ж в підписниках, я знаю, теж хтось в'яже ці іграшки.
Там що, концерт якийсь чи дискотека?
Ще щось. А ну йдемте туди. Подивимось, що там робиться. Ну, я так поняв, тут чисто такий різдвяний ринок. Да, ну типу, да, тут все іграшкове. Ну, естественно, побухать можна. Ну, от. А. О, це. Ти спитай, скільки він стоїть.
Помниш, це і дідюка, мультик, ото там ця штука була.
Ага, ось все, дивіться, який.
Так у мене грошей з собою тільки 10.
Ти думаєш, він дорожче стоїть? Ну, да.
Звісно, це ж ручна робота.
Так, ну там бухають, ну. А дуже багато в'язаного, дивіться. Що тут?
Там кульки новорічні, там наливають.
А, там те, що наливають, я бачу. Да. Акція від Красного Креста. Да. То дуже багато всього з дерева, потім оце всяких, ну, ви поняли, все вручну зроблено. Щось, да, на досточках випалювали, да, це таке саме. Це такі навіть діти можуть. Мед продають домашній. Ну, Лука, що тут не це? Луки немає. У нього меда немає, у нього за день розбирають, як він виганяє. Як Біг Бос колись сказав Лука, в тобі все, що є хороше, це твій мед. <laughs> Ну, у нас Біг Бос такий прямолінійний. А ось сюди якийсь. 90, ну що, люди. Чи 20? Це 20 чи 90?
20.
А, ну нічого собі.
О, а там уже пішли далі.
Йдемо. А, і вниз туди.
То що, підемо туди, а потім туди?
Я не знаю, люди добрі, ви як хочете.
Хоч таку тобі шапку купимо, вон дядько пішов з оленячими рогами. Я не проти. Диви.
Та не треба мені рога, ні на шапки, не так.
Ось всякі приколясики солоденькі. Тут фрукти. Ці вже воно. О, вже муа, муа, все, вже люблю. Люблю, цвіти куплю, все, вже сині, як ізолента. Диви, всі, всі, всі четверо, скільки їх там є. Тапки, кому надо тапки. Тапки, кстати, тоже пользуются спросом, потому що на Новий рік до кого приходять там гості, у всіх нові ці тапочки комнатні постійно. Так, ну сюди, в принципі, все, що там. Костюмчики дальше йдуть новогодні. І труселя. Да, тут конфеты. А, мусора тоже тут нарядились. Красивые, типа. Дармоеды. Ну що, і Васик Телесик, і гусі, чи що? А що, вони знають наші казки, чи що? Ну це ж щось із казки, да, якісь. Кажу так все одно, да, якось атмосферненько якось. Ну і відчувається вже тако трохи цей. Да, не вистачає нам снігу трохи. Але в нас може тут і бути сніг, я вам так скажу. От, пізніше, соответственно. А так то вообще даже ось якісь накальоні такі моменти, які, ну, скажімо, в обичні дні, то там би, знаєте, як обично, сварились би. Зараз ні, якось люди, ну, всі з таким святковим настроєм. От. І це реально відчувається, да, якось тут все по-доброму, тако, по-святковому, по-теплому.
Всі посміхаються.
Всі посміхаються. <laughs> Чи п'яні, чи не п'яні. Ні, мені здається, просто в першу чергу, що немає оцього разнобоя, знаєте, як у нас. Немає цього, нема такого, що хтось один має зекономити, знаєте, там на чомусь, щоб купити онукові там чи дитині якогось мандарина. От. І собі люди тако, хто Немає злості, немає заздрощів.
Злості немає.
Кожен може собі дозволити все, що хоче, от, купити і так само. І особливо, що немає, знаєте, ніколи не міг подумати і раніше б стояв би горою за те, що українців там неможливо розсварити. А вчора зайшов в коменти під відео, де якого числа ви святкуєте
Святого Миколая.
Святого Миколая. І все, я вам скажу, що я був розочарований просто вкрай, коли один пише: "Я нормальна людина, святкую 19-го", другий пише: "Я, як всі нормальні люди, 6-го, а вакциновані 19-го". Ну і наоборот. Там такий переполох пішов.
Боже мой, знаєш. Ось о, вам всім треба такі світера тоді надіть і не знімати їх ніколи, понимаєте?
Тільки не оцей, де посміхається, ну а щось таке.
Да. Ну, именно олень по жизни. Не обіжайтеся, але знаєте, ті, хто хотіли вас розісрати, вас не розісрали, тому що, ну, святкуйте, коли хочете, а і другій людині немає до того діла. І немає ніякого закону, ніде він не написаний. Хто коли має святкувати. Ми все святкуємо, коли хочемо, кожен раз. І два рази на рік, а можемо і більше. І для тих, хто святкує 6 чи 19, нам взагалі діла немає. Тому що, ну, кожен має право вибору. А ні, для людей це просто ще на два табора розбили дополнительных. Ну просто, знаєте, і сваритися із-за того, що доказувати, хто прав, хто виноват, це такий дебілізм, я вам просто передати не можу.
Але ж заміть, Новий рік святкують всі, і старий Новий рік також святкують всі.
Та, Да, ну це, понимаешь, то потому що зараз нема, зараз прийме Верховна Рада новий закон, давайте будемо гуляти 12 і опять розділять ще на дополнительні табори, понимаешь, щоб пересрати вже окончательно людей цих.
І не сваряться.
В общем, ладно, не будемо усугубляти цю тему. Ті, хто мені искренне жаль тих людей, які сваряться по цьому поводу, або рішають, що вони краще знають, коли то треба робити. От. Так що, отак. Я вважаю, що кожен має святкувати, коли хоче. Або робіть, як і ми, два рази святкуйте. От, діти ваші будуть не проти 100%. Магазин смаколиків теж дуже гарний.
У них такі трубочки класні.
Так, тут все класно, я знаю. Ми ж тут малому купляли торта тоді. Ну, собственно говоря, що. А, ось у нас. Як гаймарит тут живе. Ну, не живе, працює. Хтось дрони запускає, знімає. Добре, що маленький, бо <laughs> і зараз би ми тобі того пульта б запхнули би. Ми ще помнили, що це таке. О, так що так. Так, ладно, що, вже йдемо назад, нічого цікавого більше не буде. Але я думаю, що пізніше будуть дні, коли буде ще красивіше. От, і вийдемо тоді ще раз. Може, пройдемось двома вуличками. В общем, отак у нас в селі. Пишіть я. Ні, ну ті, хто в Україні, то понятно. Ті, хто зараз за кордоном, напишіть, ви теж вже там нарядилися чи ні.